У Харкові до Великодня і поминальних днів для того, щоб містянам було зручніше добиратися до кладовища, розробили спеціальний тимчасовий маршрут. Автобус курсуватиме щосуботи і щонеділі і розпочинатиме рух на зупинці біля станції метро «Левада». Як повідомили в департаменті будівництва та шляхового господарства міста, маршрут цей тимчасовий, діятиме до 29 квітня. Люди навіть в період воєнного стану дотримуються традицій, що складались століттями, зауважує фахівець відомства. І відвідання в певні дні могил рідних для багатьох є святим обов'язком. Добиратися ж до 18-го кладовища під час війни харків'янам складно, додає він.
Він відкритий за запитом містян, бо саме по цьому напряму було їх найбільше. Тому за ініціативи міського голови ми відкрили цей маршрут, який буде курсувати тільки по вихідних днях. Інтервал руху в нього 2 години. Він починає свою роботу в 8 годині ранку і курсує до 3 години дня. Останнє відправлення від 18-го кладовища в нього в 15:00. Маршрут доволі протяжний, він близько 12 кілометрів, тому такий інтервал руху. За потреби містян ми будемо переглядати графік руху і, можливо, чи зменшувати інтервал, чи збільшувати місткість рухомого складу.
Харків'янка Лариса, одна з пасажирок цього рейсу, говорить, всі її рідні поховані саме на 18-му кладовищі.
Я якраз туди їду. Сьогодні прочитала, що сьогодні запустився цей безкоштовний маршрут. От, їду там і батьки, і чоловік, і бабуся, і дідусі. Тобто перед святами треба навести лад на кладовищі і на Пасху. Ну, на поминальні дні це все дуже зручно, дуже потрібно. Дуже гарна ідея і велике дякуємо нашому міському керівництву. Ну, це такі свята, що туди дуже багато людей, ну, велике дуже кладовище і якби дуже потрібний.
А ще пані Лариса розповідає, що багато її знайомих теж мають поховання рідних саме на 18-му кладовищі, хоча й мешкають у різних кінцях міста.
Ну, от у нас на роботі дуже багато жінок, де там діти полеглі, вони туди, ну, практично 2-3 рази на тиждень їздять. Ну, коли жінка похоронила сина, то так що це їй, звісно, дуже, ну, таке потрібний маршрут, я думаю.
Жінка говорить, добре було б, якщо б цей маршрут діяв і надалі.
Хоча б літом, хоча б літом. Звичайно, зимою, ну, взимку не така потреба в цьому маршруті, а влітку, звичайно, треба. Тим паче, що це діюче кладовище, ну, тобто туди люди їздять, ну, Постоянній основі, ну, как би, да, хотілося би. Як вийде, то хай би був.
Такої ж думки і інші пасажири автобусу. Кажуть, на поминальні дні це дуже чудова ідея, але буде попит і в інші дні.
Думаю, буде дуже гарно, якщо він буде дуже їздити постійно. Багато, багато людей туди буде їздити. Вони ж якось і пенсіонери, і те якраз. Я думаю, що це дуже гарно, що зробили цей маршрут.
Чи потрібен такий маршрут був?
Потрібен, звісно. А як? Звісно, буде зручно. То, що так просто не доберешся.
Вже в перший день відкриття маршруту на кожній зупинці до автобусу заходить багато людей. Водій каже, найбільший пасажиропотік був зранку о 8 та 10 годині. Правда, не всі, зізнаються пасажири, їдуть до кладовища, але кажуть, додатковий автобус – це завжди зручно. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Харків новини.